І було мені слово Господнє таке. Сину людський, зверни своє обличчя до гори Сеїр, і пророкуй на неї. Та й скажеш їй, так говорить Господь Бог, ось я на тебе, горо Сеїре, і витягну руку свою на тебе, і оберну тебе на спустошення та на сплюндрування. Міста твої оберну на руїну, а ти будеш спустошенням, і пізнаєте ви, що я Господь. За те, що ти маєш вічну ворожнечу, і валила Ізраїлевих синів через меча в часі їхнього нещастя, в часі загибелі кінцевої. Тому як живий я, говорить Господь Бог, на кров оберну тебе, і кров буде гнати тебе. Отож кров ти зненавиділа, то кров буде гнати тебе. Оберну я гору Сеїр на спустошення та на сплюндрування, і витну з неї того, хто йде та вертається.
І наповню його гори трупами його. З гір я твої й долини твої та всі твої річища, побиті мечем попадають у них. На вічні руїни оберну я тебе, а міста твої не заселяться, і пізнаєте ви, що я Господь.
За те, що ти кажеш, два ці народи, і два ці краї будуть мої, і ми посядемо те, де Господь був. Тому, як живий я, говорить Господь Бог, зроблю я за гнівом твоїм та за заздрістю твоєю, які ти робив із своєї ненависти до них, і вони пізнають мене, коли буду судити тебе.
І пізнаєш ти, що я Господь, чув усі образи твої, які ти казав на Ізраїлеві гори, говорячи, вони опустошілі, дані нам на їжу. І ви величалися проти мене своїми устами, і збільшували проти мене слова свої, я це чув. Так говорить Господь Бог, коли буде радіти вся земля, тоді вчиню її тобі спустошенням.
Як радієш ти зо спадку Ізраїлевого дому через те, що опустошило воно, так зроблю я й тобі.
Спустошенням станеш, горо Сеїре, та весь Едом, увесь він, і пізнають вони, що я Господь.